Вітаю всіх із магазина Goldi. Goldi – це український бренд одягу. Ну, багато хто знає, в багатьох містах України є цей магазин. Тут почався великий розпродаж. Здебільшого хочу показати речі на розпродажі, ну, також трішки нової колекції, і потім зайду ще в чоловічий відділ, покажу, що в чоловічому відділі. Нагадую, що фабрики ось цього саме Goldi торгівельної марки знаходяться в Рівненській, Хмельницькій та Львівській областях. Всі, мабуть, знають, був такий рівненський льонокомбінат, от вони з нього й починали. Що мене сьогодні здивувало, я дивилась, де виготовлений товар, то раніше тільки в Україні був виготовлений, зараз дивлюсь, вже в Польщі виготовляють. І вони тканини самі роблять, а от бачите, товар вже навіть шиють в Польщі. Давайте почнемо з суконь. На сукні дуже багато знижок. Ось таку я колись міряла, є в шоколадному кольорі, є в бежевому. Що мені подобається, так це акцентні рукава на багатьох речах, дуже гарні вони, ну, роблять. 1000 гривень замість півтори, розмір ML, сукня міді силуетного крою з розпірками на боках з декоративними рукавами. Розпірки з двох сторін, розрізи, і ще є в такому бежевому кольорі. Тут сукня в білому кольорі за 999 гривень. І ось такі дуже така приваблива ціна. Вони причому теплі. Обов'язково візьму, поміряю. Тут аж три кольори: чорний, сірий і бежевий. Коштувала 900, коштує 400. Дійсно гарна знижка. Жіноча сукня з коміром стійкою, з декоративними гудзиками. Ось тут в сукні майже 50, а, тут є 50% бавовна. А взагалі у них зазвичай 95% бавовна. От зараз я скажу, скільки коштує така спідниця. Я раніше не бачила, вона взагалі зі знижкою йде. Довга, красива. Вона тільки в такому бежевому. Чорна, а, ні, є ще також і чорна. Так, виходить, що чорна 400 гривень замість 900, а така, тут все по розмір L. Хочу сказати, від XS по L. 400 гривень також. От хочу показати, яка вона довга. Вони взагалі довгі речі, довгі штани зазвичай роблять. І як хто високий, то їм тут підходить вдягатися в такому, ну, в магазині Goldi. Тут також 50% бавовна, 50% полієстер, така ж, як і на оцих сукнях. Ну, однакова тканина, зрозуміло. Ще сукні є на знижках ось такі, як бежева, красиво виглядає. І оця дуже-дуже красивий колір, як темний шоколад. Так, сукня міді з круглим коміром та розрізом збоку. Так, розріз є збоку. Ага, є і ще в чорному кольорі також вони, ага, в різну ціну, дивіться. Ага, вони в різну ціну. От чорна тут 600. А я що сказала? 600, тут же вона, а чому вона? А, тут оця коричнева, світло-шоколадна 1000. Від кольора у них же залежить і знижка. Бачите, ця 1000 чорна, ось така, 600, бежева тут 600 коштує. Вона йде з такою ще підкладкою під низом.
1000, а чорна цікаво скільки. Чорна коштує 600. Получається, що шоколадний колір, мабуть, найпопулярніший, тому найменша знижка на нього. Ось такі сукні, вони більш як літні, ну я не знаю, просто в рубчик, як майкою зроблені, не те, що літні, просто от хто любить такі повсякденні сукні, можна зверху светр вдягти чи ще щось. Є блакитні, є жовті і сірі, начебто всі в одну ціну. Ціна, ні, 300 гривень, всі в різну ціну. Да? Тут 300 гривень, а тут 400 блакитна. Що популярніше, те й дорожче. І розріз ззаду. Також бувають по розмір L. Якісь маєчки чи футболки є по 199, є по 99 гривень на розпродажі. Ну, от, наприклад, 99 гривень. О, я візьму собі потім поміряю. Таку можна і купити, потім вдягати влітку. Далі така 299, гарний крій, до речі, по XL є розмір. Тут 400 гривень, бачите, різний колір і різна ціна. 149, 149 маєчки з полуничками по 199. Так, щось тут от 99, ось така, до речі, треба також взяти, якщо знайду свій розмір, приміряю обов'язково. Мені взагалі в смужку подобаються такі по типу тільняшки. Ще хотіла глянути, скільки така спідниця класна, яка стильна. Взагалі у них денім, речі дуже якісні. Я от джинси у них купувала, задоволена. 400 гривень, ще й мій розмір є, ну, мабуть, на мене буде дуже коротка. Ой, яка класна. Супер виглядає, дуже класно. І от що цікаво, вони на речах денім пишуть всього 10% бавовна, котон, а 90% цей поліефір. Але якість у них набагато краще, ніж в інших магазинах. <laughs> При такому, ну, от, склад тканини. Так, оце я все приміряла якось, я хочу трішки нового піти також подивитися. 649 гривень коштує жіночий лонгслів з декоративним неодробленими зрізами. А, ось оце. Ой, гляньте, як він виглядає, цікаво. Так, він чисто білого кольору, є по XL. Це зараз вони вже речі, мабуть, якось більше по XL, да, роблять, що воно так попадає. Такий светр по L 800 гривень, коротенький. Ой, джинси які класні. По кольору мені подобаються. Гляньте, які стрічки тут. Так, що вони пишуть? 1600 гривень, жіночі джинси прямого крою з високою талією. Колір чорний. Ну, такий він і чорний. Що сказати, сорочка коротенька також гарно виглядає. Що в них речі всі приємні, гляньте, як класно все зшито. Просто ідеально. Взагалі ідеально. Так, тут 1300 вона коштує. Ось сорочки у них чомусь такі всі дорогі. Я зараз вам скажу її склад, чому так дорого. Ага, 100% бавовна. Ну, мабуть, так і є все таке. Ось такі класичні брюки. Так, отак, класичні, гудзик зверху, широкі донизу. Так, жіночі класичні брюки прямого крою з високою посадкою та складками. Колір чорний, є від XS по M за 1600 гривень.
Хочу показати ось ці брюки, як вони виглядають на манекені. Дуже цікава, да, модель. Ось бачите, як тут зроблено. Ось так. Гарнесенько. Так, і сподобався мені оцей жакет жіночий, ну дуже він стильно виглядає, такий класичний. І знову, гляньте, як все зшито, ну просто ідеально. Гудзики золоті, така прям фактурна тканина щільна. Так, жакет жіночий, 2300 коштує, по розмір XL, до речі, є. Кроп, жакет жіночий кроп на гудзиках. Колір також вказаний як чорний, трішки він такий, знаєте, як сіруватий. Хочу глянути, який в нього склад все ж таки. Да? Тут аж 85 бавовна, 15 поліефір. Далі, що такі джинси, також, як і там, оця акцентна деталь, сподіваюся, що видно. Бачите, яка стрічка тут на них. Дуже гарно виглядає, дуже. Такі 1600, оце вже колір сірий, а тут написано знову чорний, коштують 1600 і є по 40 розмір. Я худі минулого разу вам показувала, вони гарної якості, майже 100% у них котон, як я пам'ятаю, 1300, є від 2XS по XL. Гляньте, тут різні написи, різні. Є Іван Франко, тут Симоненко. Любов як сонце світу відкриває безмежну велич людської краси. Причому, гляньте, як красиво, і на рукавах чиїсь написи є. Ще класно, як, бачите? Це мені подобається. Молодці, Goldi. Придумали, так придумали. Така класна у них ця колекція. Так, і тут у нас, так, глянемо, 85 бавовна, 15 полієстер. Ось так. Вони є в бежевих ці худі, чи є боді, наприклад, з цими написами, є такі просто світшоти 800 гривень. До речі, по розмір XL ось такий світшот є. Внизу утеплений, що написано жіночий світшот з круглим коміром та принтом. Три нитка чесана. <laughs> 800 гривень коштує. Я довго вчив граматику кохання, граматику тебе і губ твоїх. Василь Стус. Дуже класні написи, слухайте, прям приємна колекція така в Goldi. Так, да, далі ще хочу показати, там є ще супер розпродаж, от там, де речей вже не всі розміри залишились, ціни. От, наприклад, спочатку почнемо, ну, скільки коштують от такі штани, вони їх от повсякденні, в різних кольорах, якщо без знижки. А далі підемо на знижку і подивимось, скільки такі ж коштують на знижки. Ну, до прикладу, такі рожеві, гляньте, приємні такі. За 800 гривень є по розмір XL. Ну, нормально. Такі. Це також от плюшевих вони прям нашили багато. Раніше тільки рожеві були минулого разу. Тут 900 гривень і по L. Ще хочу глянути ось оці такі, як, ну, просто от на резинках внизу. 800 гривень від XS по XL. Я, до речі, задоволена. В мене такі є від них. От хотіла б ще чорні на знижці знайти 900 гривень від XS по XL. Якщо знайду, то обов'язково куплю.
І отут у них в куточку такий мега розпродаж. Якось я тут джинси знайшла прям свого розміру, а потім ще пішла на касу, а вони ще дешевше пробились. 600 гривень утеплені, кому треба лосіни, причому колір такий шоколадний. Ну от штани також як плюшеві, тільки в рубчик, з лейбою такою, за 600 гривень, замість 1000, є по XL. Ще, ну, просто утеплені такі штани. Так, штани, зараз прочитаю, як. Перше, 400 замість 800, штани з м'якого трикотажу, вільного крію, є по XL. О, ну от, наприклад, на резинках внизу ще й приємний такий колір. Ой, такі теплі. Оці штани 500 гривень замість 900, є по XL. Ну, мені подобається вообще у них ось ця, ну, як вони шиють саме такі по типу спортивні штани, 85% котон, хочу сказати. От, можна щось знайти, може я щось знайду собі. Бачите, отакі коричневі є, що класний колір, але за 600 гривень. Але треба поміряти, гляньте, Елька є, це добре. О, я, може, потім поміряю. Елька, щось хочу собі. Вони такі, да, також на резинці внизу. Ага, щось тільки немає М-ки. Ні, оці без... От бачите, ось такі, оці жовті, вони як більш фактурні. І у них от лейба прикрашає, а ці такі як більш, ну такі більш тонкі, чи що. Ну, от, так, ну, різні. Треба міряти. Або є такі широкі донизу, також зі знижкою, по 600 гривень бордові, чорні, також по XL. Є такі коричневі з лампасами, і ось такі чорні, також такі утеплені, широкі донизу, 600 гривень. Так, що у нас тут? Ой, а цей жакет, я його обожнюю. Бачите, з таким деталь на рукавах, ну дуже гарно ці кружева виглядають. А він без знижки, це знову, мабуть, прийшов. А це вже якісь інші гудзики. Це знову у них прийшла вже як нова модель такого жакета з ременем. Просто я думала, що це такий же із-за цих рукавів. Ні, це новинка 2800, є від M по XL. Тут без розпродажу все знову. Мені б з розпродажу хочу ці джинси, мабуть, що на них десь треба знайти на розпродажі. Давайте глянемо, скільки вони куртки ці розпродають. У них всього два види курток, я міряла, сидять вони класно. Але коли хотіла купити, да, всього отак і коштувала. Я потім в Колінці купила 2000 замість 2500. Якась така знижка, знаєте, невелика. Ну, я розумію, що в них якісні речі, але хотілося б більше знижку. 2000, також є по L розмір, замість 2800. Ну, на цю більше, да, виходить, знижка. Такі класичні сірі штани також гарно виглядають. Так, жіночі брючні штани зі складками попереду за 1300, всього XS, S і M розмір. Ну, ось так.
Мені дуже сподобалось, як вони поєднали светр із сорочкою, з цим рукавом. Сорочка красивий колір. Так, ось така сорочка за 1300, колір синій, в білу смужку, є по розмір L, укорочена поплінова сорочка жіноча. Світшоти ось такі є по 400 гривень зі знижкою, по розмір XL. І ось такі ще світшоти є, так як обрізані, по 600 гривень. Фіалковий красивий колір за 400 гривень. І тут знижок багато в цьому куту, я ж сюди тільки дійшла. 400 гривень знову світшот. А це що, костюми на знижці такі жовті? А ну-ка, давайте глянемо. Гляньте, як вони зроблені, цікаво. Так, 1000 гривень замість півтори і є по XL. Ось такий костюм. Ось так, такий приємний. А ну, що вони пишуть? Жіночий костюм з штанами-джогерами та світшотом із затяжками плюш жіночий. Оцей з плюша ось така гарна пропозиція. Є по XL. Також худі різноманітні, така 800 сіра, рожева, рожева 800, укорочені худі по 600 гривень. Також рожеві без змійки за 600 гривень. Ну, тут прям багато всього. Такі по 400 гривень худі. Можна і по дому взяти, носити ось ця з морозивом. Глянь, така утеплена, гарної якості, є по XL. Я думаю, що тут також 85% ось цього котону, бавовни, 80. Ну, так можна таку взяти, ну, не тільки по дому. Я маю на увазі, хто рожевий колір не носить, то її можна куди хочеш носити. 800 гривень біла. На змійці 790. Ось така гарненька антрацитова сукня, дуже приємний колір. І тут вона приталяна, гарно робить форму, і мені здається, що вона навіть худить. Ціна всього 400 гривень зі знижкою замість 900. Такі сукні є в чорному кольорі і в світло-бежевому. Ну, мені все сподобалось, гудзики, красивий цей рукав. Вообще, от рукава – це <laughs> такий самий, ну, саме класне, що роблять в Goldi. Вони дуже красиво завжди оформлюють рукава, якісь вони в них незвичні, або написи, або якісь, ну, такі красиві елементи на рукавах. І тут рукав красивий. Вообще, сукня от форму придає гарну, ну, от як жіночну таку, да? Єдине, що хочу сказати, тут такий високий комірець, як бачите, все гарно сіло, не дуже вона укорочена, що на груди треба, щоб чи менші були, щоб вона якось неправильно сидить <laughs> на грудях. У мене вони і невеликі, може якась широка спина. Ну, тут трішки, хоча це мій розмір М. І нагадую, що в мене, які в мене параметри: 1,70 м ріст, зріст. Тут 68, тут 88 і бедра 98 сантиметрів. Я ношу розмір М. І оце розмір М. Сів як треба. Тільки от на грудях мені не подобається, якось воно трішки як малувате.
Я не сказала, сукня, до речі, 50% бавовна. Ось оцей топ в кольорі, такому як шоколадний. Ціна 500 гривень, він без знижки, це як новинка у них. І в нього склад 95% бавовна. Якісь тут дивні кишені на цих брюках маленькі. 95% бавовна і 5 спандекс. Він тягнеться, на мені розмір М, мій розмір. І дивіться, який акцент класний зроблений на руці. Ну от мені оце у них дуже подобається. Отака форма брюк. Вони класичні, є такі ще й чорні, ну дуже гарно вони зшиті. Взагалі вони брюки також шиють гарно. Я в них декілька разів купувала і взагалі джинсами дуже задоволена. Ось такий довгий як ремінь, не знаю, можна його і десь і сховати, він тут застібається, вони йдуть з ременем за 1000, зараз я уточню, щось я вже забула, в складі <laughs> поліефір, склад поліефір, так і написано 95%, і 5 також щось по типу спандекс. Колір такий світло-бежевий, я сподіваюся, що видно. Вони на мене впритик, хоча це мій розмір М. І ще вони завжди роблять класну довжину, якщо ви вдягаєте підбори або високого росту, то у них є ще навіть довші, ці ще й нормальної довжини. Зазвичай на мене всі їх брюки, вони довгі. Ціна ось оцих брюк 1300, а оця сорочка без знижки йде. Я її взяла як верхній одяг приміряти. Вона коштує 1400, тут 35% котон. Що хочу сказати, що зазвичай ціни от на верхній одяг, то у них вони якісь такі дорогенькі. От і в минулий раз я сорочки міряла, якщо без знижки, і знижки частіше бувають на якісь штани чи на сукні, а от на верхній одяг, на жакети вони навіть якось їх і рідко ставлять, щоб такий прям розпродаж був. Ну, така вона ззаду подовжена, в клітинку, бежева з таким синім кольором. Звичайна сорочка в клітинку, не знаю, може, якщо б її можна якось і зав'язати, заправити, ну, нормальної такої довжини. Але бували в них і покраще сорочки. Ця якась мені не подобається, що трішки така тонкувата, нещільна тканина. Сукня темно-шоколадного кольору, дуже приємна така по відчуттям. Взагалі, сукня цікава. Зараз вона коштує 900 гривень, коштувала 1300, з невеликою знижкою йде, тут розріз збоку. Під низом, це як дві сукні начебто, під низом така, як подовжена маєчка, скажімо, і вона втягує, от мені що сподобалось, все тобі втягує красиво, он трішки там її видно, навіть на ній розріз є. І виходить, що і зверху вже вдягаєш цю сукню. І цю, мені здається, ну як <laughs> під низом, як нижня білизна, її можна вдягати ще під щось, наприклад, якщо під іншу сукню по довжині підходить. Ну і тут такий розріз.
І гарна довжина, до речі. 50% котон, 50% поліефір. І що от дивно, раніше мені так не попадало, все це було шито в Україні, у них чи у Львові, чи в Рівному, в Хмельницькому. А зараз написано, що шито в Польщі. Раніше тільки куртки мені попадались. Получається, тканину вони виготовляють в Україні, а деякі речі шиють в Польщі, мабуть, так уже дешевше чи що, не знаю. Ну, це прям дуже красиво, <laughs> мені прям подобається. Окремо продається і жакет, і ці брюки, вони просто з однієї тканини, 85% бавовна і поліефір 15% чорного кольору, тут гудзики золоті, штани коштують 1600 гривень, а оцей жакет 2400, він, ну це все з нової колекції, така, знаєте, фактурна, прям класна тканина, як начебто, я не знаю, як жакард, чи як от кажуть. І штани, причому з цієї щільної тканини, вони гарно сидять, ідуть з ременем. Мені подобається з завищеною талією, тут аж як на два гудзика зверху. Кишеньки тут більш зручні, чим я світлі приміряла. Сподіваюся, що світло зараз перемкнули на генератор, що достатньо, щоб було видно. Може, не дуже якось засвічує. Ну, гарно виглядає, слухайте, і якось він от худить, він такий укорочений, цей жакет. Я вирішила його просто так приміряти. Застібнутим, його можна розстібнути, вдягти просто як зверху, як верхній одяг на якийсь топ. Але мені саме ось так захотілося. Класно, як таким костюмом брючним. Супер виглядає. В такому можна піти не тільки там на якесь таке, знаєте, не тільки в офіс, а можна піти по типу в театр. Ну, от. І бачите, тут штани вже довші. Я вам кажу, у них штани, хто шукає, хто високого росту, то от у них штани довгі. І ну, взагалі треба їх підрізати, коли купуєш. Ці навіть довші, ніж мої, ну, я на підборах, і от вони на мене довгенькі. Супер, це мені сподобалось. Класна позиція. В чоловічому відділі оце все без розпродажу йде. Футболки, якщо брати без розпродажу за 400 гривень, до речі, по 3XL чоловічі вони шиють великого розміру. Якщо штани брати без розпродажу, то будуть коштувати 800, є по 2XL. І також тут, мабуть, 8, бавовна, да, 85 і поліефір оцей 15%. Світшот чоловічий 800 гривень, приємний дуже колір. От зшито все настільки гарно. Ну, приємно прям дивитися на кожну ниточку. По 2XL 800 гривень, чоловічий світшот з принтом, тринитка. Ось принт, тринитка, чосанка, так вони пишуть. І хочу глянути, скільки такі ж речі коштують на розпродажі. Ну, приблизно такі, наприклад, у футболки чи ще щось. От де у них розпродаж чоловічий? Все без розпродажу, червоних цінників не бачу. Ось футболка, до прикладу. Знову 400 гривень. Штани, бачите, без резинок внизу, просто завужені, також утеплені. По 2XL 800 гривень.
А, вон я бачу, в куточку є розпродаж. Давайте. Ой, глянь, такий світшот гарний. Зараз покажу вам. Угу. І причому їх два тут залишилось. Дуже прикольно виглядає, гарнесенький. Так, такий світшот утеплений, чоловічий. 800 гривень по 2XL. Базовий світшот з круглим коміром, тринитка чосанка, якось так вони пишуть. 800, світло-сірий колір. Так, тут такого ж кольору штани, кому треба, за 800 гривень. А ось оце зі знижкою. Ну, це штани ж не утеплені, да? Це у нас просто двонитка, мабуть, да? У них пишеться. Так, да, чоловічі джогери. Так, базові. 600 гривень замість 800 на резинках. А це вже як утеплені, бачите, такі теплючі, прям за 500 гривень, замість 700. По 2XL. Базові чоловічі штани зі вставкою, з напиленням, тринитка, чосанка чоловічі. Ось так. І резиночка внизу. Є на знижці світшот чорний за 999 гривень. Якась така ціна. Там є дешевше щось, мені здається, і на... Ну і ще ось такий світшот, також утеплений, чоловічий, за 800 гривень замість 900, є по 2XL. Я так думаю, що тут також 85% котон, так, да, і 50 поліестер. Українською, от у них англійською поліестер, українською поліефір, мабуть, так правильно. І футболочка чоловіча на знижці, однотонна, за 349 гривень, получається всього 100 гривень економія. Сіро-зелений колір, футболка оверсайз. Ну, ось так. Або ось такого кольору футболка, також оверсайз за 349 гривень. Всім дякую, що дивитесь. В якому магазині Goldi я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Це Сіті-центр у нас в Одесі, і магазин Goldi зараз в Одесі взагалі залишився один. На жаль, от в ньому я робила огляд. Всім пока!